Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу вам нагадати правила безпеки вдома. Я сподіваюсь, що ви їх не забули. Тож слухайте уважно. Є правила захисту всім нам відомі. Їх треба завжди нам усі пам'ятати. Тож будемо зараз ми їх повторяти. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі, це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, дарунки від них вам не можна приймати. Їхати в ліфті краще з батьками чи добре знайомим. В машині чужі пропонують кататись. Що, будем сідати? Ні, рішуче відмовляйтесь. Говорять, прийшли ми від мами, прийшли ми від тата. Не довіряйте, перевіряйте. Загроза життю, то 102 набирайте, про службу безпеки завжди пам'ятайте. Вибрати місце для розваги треба вміти і без мами. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить відразу. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікна сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Не дивись вниз із вікна, із балкона не кричи. Якщо сам це добре знаєш, то ще й меншого навчи. Мамам треба пам'ятати, дрібних речей не давати, бо шпильки, голки, намистини – то не ігри для дитини. Гудзики, квасоля, біб можуть привести до бід. Для безпечної гри місце вибери і ти. Щоб лиха в хату не пускати, дрібні речі слід ховати. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний, всі прибори оживляє, працювати заставляє. Тільки міксер увімкнеш, крем до торту ти зіб'єш. Але, діти, пам'ятайте, струм лихим ще може бути, та розеток не чіпайте, опіки, щоб не здобути.
Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти, недалеко й до біди. Захворіла лялька Катя, поведу її в лікарню. Там лікують дуже гарно, а мікстури і пігулки для дітей це не цукерки. Ось і пригадали ми з вами правила. Давайте повторимо. Не можна чужим відкривати двері. Не можна гуляти самим на вулиці. Від чужих людей приймати подарунки, цукерки забороняється. В ліфті їхати тільки з батьками. В чужу машину до незнайомців не сідати. Не розмовляти з незнайомими людьми. Потрібно вибирати безпечні місця для ігор. Не виглядати з вікон та балконів, бо це дуже небезпечно. Не гратись з мілкими деталями, такими як гудзики, голки, намистинки тощо. Не чіпати і нічого не всовувати в розетки. Не брати сірники та ліки. Які ж ви молодці! А зараз спробуйте батькам розповісти ці правила. Любі малята, бережіть своє життя та здоров'я. До побачення!